У кожного з нас рано чи пізно трапляються проблеми, які нам тяжко вирішувати. І ми вдаємося до різних звичних для нас методик ділитися з оточенням, з близькими, шукати відповіді в інтернеті, там щось читати, когось слухати. Але це все перекладання відповідальності і не бажання сісти, усвідомлено проаналізувати те, що відбувається, і в цих умовах знайти єдине правильне, об'єктивне рішення. Нам заважає наші емоції, нам заважає наш минулий досвід і нам заважає наш страх. Дуже часто саме страх не дає нам можливість прийняти рішення, тому що страх – це те, що ми малюємо, фантазуємо собі у нашій уяві, але це не є реальність, це тільки наше припущення. Саме для цього свою можливість вам допомогти може реалізувати психолог.